Всеукраїнська афера. Люди шукали роботу та замість того, щоб заробити, самі віддавали гроші. Їх обібрало кадрове і рекрутингове агентство. Причому воно й досі працює і щодня знаходить нових жертв. Як не потрапити на гачок аферистів, розповість Аліна Мордюк.
Коротко и ясно. Расфасовка пуговиц на дому. Цена, телефоны. Вроде бы что тут такого? Работа. На дому очень удобно.
Вони шукали підробітку, а стали заробітком для інших. Ці люди – жертви чергової афери. Розповідають, товариство під назвою «Денвер Плюс» буцімто знаходило кому роботу, кому житло і брало за це завдаток, заставу чи просто гроші за інформаційні послуги.
Я заповнила угоду, проплатила 200 гривнів. Кажу: "Дівчатки, ну це не лохотрон, я щось так, ну якось таке, знаєте, як передчуття, чуйка десь". "Ні, ви що, ми зараз вам, при вас, ми зв'язуємося з роботодателем".
І шукай вітра в полі. Агентство працює вже кілька років. Його представництва квітнуть чи не в кожному облцентрі, нарікають люди.
Приїхала міліція. Ну, один із тих міліціонерів зайшов до них, вони закрили двері і чудово, вони розмовляли на весь хохот собі посміювалися, якби над нами, ми так зрозуміли. От коли я зайшла, зробила зауваження, він, звичайно, так встав, вийшов, ви неправильно зрозуміли.
Викликали працівників міліції. Працівники міліції прибули туди вже не перший раз, вони про це все знають і просто в них реакція ніяка. Вони позбирали заяви і все, і пішли. А фірма так і надалі працює.
Обдурені люди прийшли просити допомоги під МВС. Письмово попрохали покарати винних і повернути гроші. Це суми від 200 до 800 гривень.
Міліцію надходять при мені, на Денвер Плюс було написано, ну, близько 60 заяв, да? Жодної реакції на них не було.
Ми вже з свого боку, як з центрального апарату, справу візьмемо на контроль. У нас в матеріалах кримінального провадження є, хто засновник. Я сказав, що встановлюємо її місце знаходження, але слідча таємниця, ну, не хочу називати прізвище батьком.
Ми розшукали один зі столичних офісів псевдоагентства. Ні таблички з назвою, ні власників, лише сусіди.
За 2 місяці, як вони приїхали сюди, от регулярно через день скандали, скандали і перші дні то було дуже багато людей, а зараз вже вони рідше являються в офіс, мабуть, бояться приходити, бо їх вже тут і стережуть.
Нас прийняти не захотіли. На жоден із чотирьох вказаних телефонів нам не відповіли.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше.
Юристи застерігають уважно читати угоди, щоб в обов'язках фірми було зазначено працевлаштування, а не лише інформаційні послуги. І просять запам'ятати, згідно з законом, за такі послуги з людей брати грошей не можна.
Дуже багато громадян не розбираються в договорах, тому вони чисто вірять цим людям і думають, що якщо тільки вони підпишуть якийсь папірець, то відразу їм нададуть або квартиру, або роботу. Це раз. По-друге, Денвер Плюс також працює під різними вивісками. Промальянс, Вектор, ну і так далі. Але договори підписують завжди від Денвер Плюс.
Будьте уважні, втрапити в халепу легко, а забрати гроші назад поки вдалося лише трьом десяткам людей.
Ми робимо це засобом прямої окупації цих офісів. Також ми надавали свої звернення і до міністра внутрішніх справ, і до голови СБУ, до генпрокурора, до прем'єр-міністра, до президента України, але ніякої реакції не було. Денвер Плюс тримався до останнього, тримається, і ми зараз звертаємося до правоохоронних органів.
Аліна Мордюк, Юрій Радковський, Новий канал.